Добрий день! Сьогодні ми з вами приготуємо страву в стилі surf and turf. До вашої уваги пропоную переглянути майстер-клас по приготуванню яловичини з креветками під соусом чімічурі.
Для цього нам знадобиться яловича вирізка, креветки, петрушка, часник, перець чилі, оцет, оливкова олія, селера корінь, молоко, вершкове масло та сіль.
Спочатку ми приготуємо гарнір. У нас буде пюре із селери. Для цього необхідно підготувати селеру, тобто почистити її від шкірки. Далі нарізати її на невеликий кубик. Селеру потрібно порізати кубиком. Нарізану кубиком селеру поміщаємо в каструлю і заливаємо молоком. Доводимо до кипіння і зменшуємо вогонь, проваривши п'ятнадцять-двадцять хвилин до готовності. Більшу половину масла вершкового потрібно розтопити на пательні з антипригарним покриттям і потримати її три-чотири хвилини, поки вона не змінить забарвлення на більш темніше та не набуде аромату горіхового. Поки готується наше пюре, ми з вами приготуємо вирізку. Для цього необхідно підготувати її, тобто спочатку ми промиваємо, далі зачищаємо від плівочки. Потім ми смажимо на грилі. Включаю. Змазуємо гриль олією та викладаємо вирізку. Вирізку обсмажуємо на розігрітому грилі з обох сторін до ступеню прожарювання medium well. Температура всередині при такому просмажуванні становить шістдесят п'ять-шістдесят дев'ять градусів за Цельсієм. Тим часом селера приготувалася. Нам необхідно її процідити і молоко залишити.
Проціджену селеру поміщаємо в чашу блендера, залишивши молоко. І перебиваємо. Перебиваючи селеру, ми додаємо вершкове масло та дрібку солі. І перебиваємо в кремоподібну масу. За необхідності додаємо молоко.
Морожені креветки розморожують на повітрі при температурі вісімнадцять-двадцять градусів протягом двох годин. Повністю не розморожуйте їх, оскільки голови їх потемніють і погіршиться зовнішній вигляд.
Чистимо від панцира і обсмажуємо на пательні. Смажимо на розігрітій пательні чотири-п'ять хвилин до утворення золотистої кірочки. Смажені креветки знімаємо з пательні. Приступаємо до приготування соусу чімічурі. Для цього необхідно невелику кількість петрушки подрібнити. Далі дрібно нарізаємо невелику кількість перцю чилі. І часник теж дрібно нарізаємо. До отриманої суміші додаємо оливкову олію, з'єднану з оцтом, та перемішуємо наш соус. М'ясо нарізаємо на слайси. Переходимо до оформлення презентації.
Наша страва готова. Смачного! Дякую за увагу!